Друзі, сьогодні ми в місті Познані підемо до ботанічного саду. Про ботанічний сад у Познані я раніше вам розповідав у своїх відео, а сьогодні я буду розповідатиму і показуватиму те, що мені найбільше цієї весни сподобалося. Троянди, жовті троянди. А ви знали, що одна з легенд сформувала асоціативний ряд жовті троянди та сльози. Згідно з легендою, троянда жовтого кольору виросла з крапель поту бураку, міфічної тварини, що супроводжувала мусульманського пророка Мухаммеда на небеса. Друзі, це троянда отца Хьюго. Це прекрасна троянда з ніжно-жовтими, чашоподібними поодинокими квітками, рясно розсіяними на довгих, дугоподібних червоних стеблах, з листям, схожим на папороть. Ця троянда цвіте лише один раз в сезон, але оскільки це одна з перших троянд у повному розквіті, це справжня радість. Радість для відвідувачів ботанічного саду. Якщо вам подарували жовті квіти, не робіть поспішних висновків. Краще уточніть, що хотів сказати дарувальник. Можливо, він вибирав найкрасивіші квіти. Або ви асоціюєтесь в нього із сонечком. Дивіться, які вони маленькі, но дуже красиві. Ботанічний сад. Тут багато цікавого та красивого. Я вам розповів про жовті троянди. Попереду нас чекають нові та цікаві відео. До нових зустрічей, друзі, у наших нових відео. До зустрічі, друзі!